Ми і граємо в Бога, будучи батьками. Що ми щось контролюємо. Ну, ми контролюємо, да, там, не це, але внутрішній момент, що ми на дуже або на все впливаємо. Розумієте? Що від нас буде залежить щастя там і успіх моєї дитини. Тобто оці, знаєте, це ви відчули, просто я такий акцент, що ми і граємо в Бога по відношенню до виховання дитини. Ми знаємо, як краще для неї. Що надо, що не надо. Що ми контролюємо її смерть. От. Що ми впливаємо на те, що вона не помре. Да? Чому кажу, да, смерть, да, що самий великий страх, що з дитиною що? Щось трапиться, що вона помре. І скільки на цьому страхі, з точки зору страху смерті дитини, мами в основному роблять помилок. Просто. І починаючи з зачаття, і що там у неї в животику, і треба здати всі аналізи, і треба зробити УЗІ, і треба все саме краще для дитинки зробити, контролювати, кращий гінеколог і так далі, і так далі. Тобто, і чим більше є можливості у людини, да, у сім'ї, у жінки, да, тим більше вона всього робить, щоб нічого не дійшло. Не упустити, да, не зробити помилку. Ви чому? Ви під час вагітності і далі, далі, далі. І тема прививок, да? Тема прививок тільки на страху, да? Всі дають прививки, антибіотики, дослідження, скринінги. Є можливість вже і скринінги з року, з двох, з трьох, з 5, 10, у кожного своя цей момент, да? Тобто профілактично піти до лікаря, дізнатися, щоб нічого не пропустити.